Зараз потрібно збивати все, а на все не вистачає засобів П П О і е, там, ракет до них, е, і е, для кулеметів можливостей. Тобто це, на жаль, е, ну, реалії того, що м, ці цілі е, вони серйозно виснажують, а ще й і систему П П О, а ще й передають інформацію на, для е, того, щоб уже подальші дії приймав противник для знешкодження наших чи то об'єктів, чи то враження там цивільної інфраструктури. Компоненти вона до сих пір закуповує і європейські, і американські, їх менше, все більше намагаються через треті країни перекрити ці системи постачання, але китайці вже сильно наростили. І те, що вони раніше казали, що ми ні туди, ні туди не будемо в зону конфлікту Україна, Росія в цю війну постачати, то зараз уже це не так. Вони досить серйозно підтримують Росію постачанням цих компонентів. Китайські компоненти наростили свою якість, підвищили якість, наростили обсяги, і тому зараз все менше і менше Росія може залежати від західних компонентів, хоча все рівно вони використовують, і залежність така є.